Наразі служба відновлення в Сумській області виконує роботи з ліквідації аварійної ямковості на трасі Київ – Суми – Юнаківка.
Практично по ній рухатись нормально не можна було, це швидкість п'ять-десять кілометрів. І вважаючи на такі умови, дуже багато громадян звертались для того, щоб відремонтувати цю дільницю. Разом з службою відновлення Сумської області був започаткований цей проєкт. І сьогодні ми бачимо, що вона відновлюється, ця ділянка дороги. І впевнений, це дасть можливість всім аварійним службам в найкоротший термін приїжджати на виклики, або це швидка, або якісь інші аварійні служби, які мають найкоротший же термін прибути на виклик наших громадян.
У дві тисячі двадцять першому році були виконані проектні роботи по реконструкції даної ділянки в районі населеного пункту Штепівка. Проте з початком повномасштабного вторгнення роботи по реконструкції так і не виконувалися. Службою відновлення і Сумської О Д А було прийнято рішення по аварійному ремонту даної дільниці за рахунок фрезерування дорожнього покриття і влаштування асфальтобетонної суміші. Роботи виконуються в режимі суворої економії.
Ця дорога використовується досить інтенсивно і для пасажироперевезення. Вона має велике значення, логістичне значення для доставки матеріально-технічних засобів не тільки для міст і населених пунктів, які знаходяться в цьому регіоні, але і для перевезення відповідного майна для наших Збройних сил.